Уже давно не дивина, що працівники служби порятунку сто один не лише мужньо борються з наслідками аварій, надзвичайних подій та гасять пожежі, але й рятують тварин з різноманітних небезпечних ситуацій.
Нам поступив виклик в, е, десь при, в час ночі. Ми виїхали сюди на місце, оцінили ситуацію, побачили, е, що є дійсно на е, даній баржі. Е, Сказали, що там два пса, получать. Но ми на даний час бачимо, що один.
Містяни, від яких надійшов виклик, були стурбовані долею пса, який охороняв баржу, бо його хазяїн, за їхніми словами, захворів, тож собаку не було кому годувати. Дістатися до баржі можна тільки човном, тому й звернулися до рятувальників.
Мешканці е, не телефонували, говорили, що е, пес е, голодний, його ніхто не корме, що він ночі дуже сильно заводить, не дає спати ось мешканцям даного мікромасиву. Це у нас вулиця Горького, що не дає е, спати ночі, і що до нього на даний час, що вода, і туди ніхто не пливе, не дає йому їсти.
Рятувальники встановили особу господаря та вийшли з ним на контакт.
В нічний час, бо загрози не було псам, нам не було чого лізти туди в холодну крижану воду. Саме ми відреагували це зранку, виїхали сюди на місце і побачили, що є живий пес, що він на даний час охороняє дану баржу саме. Ми е, узнали, чия це баржа, визвали хазяїна. Хазяїн на даний час має приїхати сюди. Будемо вже з ним вирішувати, чи забирати пса в приют, чи не забирати пса в приют.
Перша реакція власника тварини на рятувальників та знімальну групу краян, які прибули разом з ем ен есниками, була доволі гнівною, але згодом після роз'яснення розмова пішла спокійніше. Він пояснив таку реакцію тим, що тільки вранці годував пса і тому був здивований викликом рятувальників.
Це хто, хто в це повірив? Ага.
Ну, виїхали подивитися.
Да, а спитати спочатку можна, виїхали подивитися. З телевіденням приїхали тут прямо те саме. Ви в це вірите, що я не кормлю собаку? Він вже десять років тут. Він за десять років би вже там, що я не, що, що б з ним було?
Боже мій, то що ж його десять років тримати? Ну, тебе, якщо у вас не було два тижні, то хто його давав?
Ну все.
Кого не було два тижні? Ми сьогодні рано тут були. Журнал подивіться прикордонників.
А журнали що, прокордонники?
А там записують, коли ми сюди ходимо.
Господар підтвердив, що це його пес, який охороняє державне майно, адже плавучий засіб належить Міністерству річкового флоту України. На цьому посту чотирилапий сторож вже біля десяти років. Його, як стверджує власник, доглядає немов домашнього улюбленця, а харчується він, знову ж за його словами, краще за звичайних людей. Щодня йому допоставляють харчі з власного ресторану. На перший погляд собака не мала змученого вигляду, але сказати, що вона була вгодована, також не можна було.
Шкода було тварину, якій господар призначив таку виснажливу місію, однак втручатися в особисту справу рятувальники не мають права. Тож операція з порятунку пса завершилася розмовою із хазяїном. А от декількома днями раніше допомога рятувальників була дуже доречною. Тиждень тому вони витягли вівчарку, яка не могла вибратися із загорожі. Наостанок розповіді про благородну місію наших рятувальників хочеться звернути увагу власників, братів наших менших, аби вони не забували, що несуть відповідальність за тих, кого приручають.